Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зробити от такі прості форми для пасок своїми руками. Що нам знадобиться? Пергамент звичайної ширини, стандартний. Я беру завжди антипригарний. І також нам знадобиться банка. Банка нам знадобиться від якихось консерв, наприклад, згущене молоко, горошок, кукурудза, квасоля консервована. В мене банка від чаю. І що головне, щоб на денці були ось такі от бортики. Висота приблизно три-п'ять міліметрів, не більше, ну і не менше. Вони нам допоможуть саме формувати денце форми, щоб вона не розпадалася, міцно трималася і пасочки у нас вийдуть дуже гарні. Що ми робимо? Я беру пергамент і мені треба відміряти ширину так, щоб банка обкручувалася два рази. От я на глаз це роблю, тут бачу, що край пергамента, доводжу його донизу, десь отак от буду відрізати. Тепер складаю пергамент навпіл по довгій стороні. Неважливо, що у вас краї можуть бути нерівно відрізані, це теж зараз нам не принципово. І розрізаємо. Я це буду робити за допомогою ножа, так швидше і зручніше. І знов таки, оцей нижній край, він не повинен бути ідеально рівний, нічого страшного немає. Верх у нас якраз рівний. І тепер будемо формувати формочку. Ставлю банку так, щоб дно було зверху, нам треба оці саме бортики. Пергамент рівним краєм опускаю вниз і обгортаю банку пергаментом. Вирівнюю нижній край. І тепер мені треба підняти, щоб оцей свободний бортик був такої довжини, щоб перекривався радіус дна із невеликим заходом. Можете навіть взяти лінійку перший раз і поміряти. Один сантиметр робіть запасу. Тепер дивіться, що я роблю. Я отак от повертаю з того краю, де саме вільний край, загинаю ось таким от чином. І продавлюю саме бортик. Формую от так от.
Притримую, роблю тут складку і продавлюю бортик. В принципі, воно вже тримається, якщо гарно продавити. Бачите, яким чином виходить. Ось тут все продавлено. І так починаю робити отакі защіпи по всій окружності. Продавлюю, роблю відступ десь півтора-два сантиметри. Знову складаю і от таким чином продавлюю. Оці защіпи теж треба добре продавити. Дуже дрібні не робіть, інакше, бачите, у вас просто не вистачить паперу. І останній, я тут спочатку, він сам формується, вже добре видно, де його робити. От таким чином ще проходжуся по бортику і добре розрівнюю краї. І тепер дивіться, я витягаю банку, і в мене виходить рівна отака формочка, вона буде добре тримати форму, дно закрите, тісто нікуди не витече. І при випічці дріжджове тісто, навіть коли буде підійматися, її не пошкодить. При бажанні, якщо ви дуже сумніваєтесь, ви можете степлером тут десь закріпити. Але я цього робити не буду, щоб не пошкодити саму пасочку, коли ми її будемо витягати. Давайте тепер перевіримо, як вона буде себе вести на практиці. В мене на каналі вже є багато смачних рецептів пасок, львівська, наддніпрянська, навіть панетоне. Це рецепт бабусиної солодкої паски, і в неї доволі рідке тісто. Бачите, як воно сильно приліпає до рук, його консистенцію. Тобто ми зараз перевіримо, чи не втратить паска форму, чи не розкрутяться форми, чи не протече дно. Зараз все ми це побачимо. Розкладаю тісто, ставлю на розстойку. Паски вже випікаються. Подивіться, після розстойки форми не розм'якли, не розкрутилися і не протекло тісто. Ось такі рівненькі, гарненькі пасочки вийшли. Зараз я їм дам охолонути і одну паску ми з вами розгорнемо, подивимось, яка вона всередині.
Дивіться, як гарно сформоване дно, нічого ніде не розгорнулося. Зовні все рівненько, паска не розширюється доверху, як це могло би бути, бо в два рази закручений пергамент, дуже легко пергамент знімається. В принципі, ви можете використати його і другий раз. І от подивіться, яка гарненька, рівненька паска виходить. Мені дуже-дуже подобається такий оптимальний варіант по розміру. Давайте подивимось заодно, яка паска вийшла всередині. Нагадую, це рецепт бабусина солодка паска. От така вона м'яка, пухнаста, дуже смачна. І мені подобається, що цей рецепт розстоюється всього два рази. Один раз після вимісу тіста і другий раз вже прямо в формах. Доволі таки швидко готується, легко ділиться на отаку невелику порцію тіста, якщо вам треба всього три паски.